Також нагадаю, що хто шукає Кентавр F404 на колесах 28 позаду і 16 попереду, або той, хто шукає ДТЗ 354U з примусовою задньою навіскою на задніх колесах 28 і спереду 750 16, двигун 35 кінських сил, двигун 40 кінських сил. Ці трактори є в наявності у Вишневому за адресою Київська 4D. Телефон 098 949 90 90. Трактори з рівною підлогою. Кентавр 2 роки гарантії, ДТЗ 3 роки гарантії. У Кентавра є дуга безпеки, є триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах, є гідровиходи, є потужний задній міст. У ДТЗ є не тільки все, що я перечислив, а ще є якість і надійність, перевірена роками. Ціна ДТЗ 8 тисяч доларів. Враховуйте це, 3 роки гарантії, повний пакет реєстраційних документів. Техніка в наявності, готуємось до осінньо-зимового сезону. Діють знижки на ряд тракторів.